Шановні партнери, вітаю вас з прийдешнім новим роком! Найперше хочу подякувати вам за довіру та щире ставлення до нас. Не дивлячись на шалений ритм року, що минає, усі виклики та повітряні тривоги, до нашої команди приєдналися близько 100 нових партнерів. За цей рік ми з вами активно працювали, розвивалися та постійно вчились. Разом відкривали офіси та раділи першим результатам. Друзі, щиро вірю, що наша командна плідна робота в новому році принесе ще більше результатів. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, домашнього затишку та віри, добра та мирного неба над Україною. Щасливого нового року та веселого Різдва!
Вітаю вас, шановні партнери, з прийдешніми святами. Цей рік був непростий для нас, але ми вистояли, тому що ми сильні, ми були разом і спільно працювали для досягнення цілей. З досягнень для вас. Це є асистенти в чаті GPT. Якщо не знаєте, то звертайтесь, допоможу. Це є реальний таргетолог, який дає дуже класні ліди і реально релевантні. І це є бізнес-схема, по якій дійсно люди заробляють гроші. Тому бажаю вам прекрасних свят, бажаю вам заробити дуже багато грошей в цьому 2024 році. І бажаю саме головне миру і злагоди в вашому домі і в нашій державі.
Дорогі наші партнери, від щирого серця вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Зичимо щастя, здоров'я та кохання. За цей рік ми провели більше 20 індивідуальних та групових навчань. До нас приєдналося більше 40 партнерів, котрі активно співпрацюють з нами. І хотілося б вам побажати в світлі новорічні дні казкові, зичу вам безмежної любові, і нехай ялинка, що вогнями сяє нині, щастя принесе усій вашій родині.
Дорогі наші партнери, цей рік був нелегкий, але попри всі обставини, наша фірма розвивалася. Ми змінили модель співпраці з вами, щоб забрати частину операційної роботи, покращили внутрішні процеси комунікації, розширили список країн, куди здійснюємо рекрутацію. Але всі ці заслуги завдяки вам, за що ми безмежно вдячні і щиро хочемо привітати з Новим роком і побажати, щоб кожну хвилину свого життя ви були щасливі, а доля забезпечувала вам приводи для цього щастя.
Колеги, партнери, друзі, хочу привітати вас з Новим роком, побажати вам всього найкращого, здійснення ваших цілей та мрій. Хочу вам подякувати за підтримку під час цього складного року. Дякую вам за те, що робите нас кращими і робите кращими нас щороку.
Шановні колеги, партнери, друзі, щиро вітаю усіх з прийдешніми святами. Нехай новий рік принесе виключно мирні дні. Нехай кожна оселя буде сповнена лише щастям та радісними новинами. Вірю в те, що 2024 рік принесе неабиякі перспективи в сфері рекрутації. Ну а ми, в свою чергу, докладемо зусиль для того, щоб реалізувати всі наші феєричні задуми. З Новим роком та Різдвом Христовим!
Крок за кроком ми наближаємось до нового року, часу, коли ми будемо загадувати те саме бажання та, незважаючи ні на що, будемо будувати нові плани. Цей рік виявився нелегким. Таких швидких змін від відчаю до щастя і назад ще ніколи не було. Але також за цей рік отримано багато досвіду та досягнень у нашу плідну співпрацю. З Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком!
Колеги, вітаю вас з Новим роком! Бажаю вам у новому році нових успіхів у діяльності, високих результатів роботи, нових сподівань, яскравих емоцій та хороших подій. Будьте здорові та енергійні!
Дорогі партнери, я щиро вітаю вас з різдвяними святами. Мені дуже приємно, що більшість із вас я знаю через курси рекрутерів, через наші інтерв'ю, через ваші креативні конкурси різдвяні. Ви дуже креативні, ви дуже класні, цілеспрямовані. Я вам бажаю величезних успіхів, величезних перемог. Як говорить Мар'яна Семенюк, ми з вами творимо історію міграції українського народу. Це надзвичайна відповідальність. І тому в наступному році я хочу, щоб ми ставили перед собою ще більші цілі, досягали цих вершин, рухалися разом до нашої спільної перемоги. З Новим роком!